Моє шанування. Мене звати Людмила Добровольська. Вітаю вас, поважне товариство, на каналі «Життєворот». Усіх, кому не байдуже, як змінюється наше життя, і щоб не загубитися в тому життєвороті, підписуйтеся на наш канал для того, щоб не втратити розуміння того, як історія формує наше сьогодення. Звичайно, крім підписки, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, відгуки, як того вимагає функціонування каналу YouTube. Сьогодні наша передача «Остання барикада». Остання барикада Ерефії. Маніакальна ідея відновити Російську імперію, а читай сьогодні це Радянський Союз, робить те, що останньою барикадою у цьому процесі видається для Росії поняття «Велика Отечественна війна». Ми говорили в одній з попередніх передач, що сам цей термін є міфом, але тим не менше. Деякі розумні московські голови зрозуміли, що за цим щитом можна прикрити, як за останньою барикадою, і ті злочини Радянської імперії, про котрі ми сьогодні пам'ятаємо, особливо ми, українці. Це трагедію колективізації, голод тридцять другого — тридцять третього року, неймовірні репресії тридцять сьомого — тридцять восьмого і пізніших років. І ось за тією останньою барикадою Велика Отечественна війна, яка є єдиним, по суті, позитивним образом сьогодні у Росії, в їхній історії, так бачиться, і прагнуть вони прикритися. Ну, оскільки наша передача виходить у вересні, то ми спробуємо зупинитися на двох датах. першого вересня почалася Друга світова війна, а другого вересня закінчилася. Але між цими датами шість років і один день. першого вересня тридцять дев'ятого і другого вересня сорок п'ятого року. Друга світова прокотилася українськими територіями двічі, залишивши по собі страшні втрати, руїну, збитки і матеріальні нестатки людей на десятиліття вперед. І перша кров у Другій світовій пролилася, до речі, на українській землі. Це було, коли оборонці молодої держави Карпатська Україна захищали її у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а хортистські війська, тобто Угорщини, яка на той час була союзником Гітлера, на Красному полі біля тодішньої столиці Карпатської України міста Хуста розстріляли понад шість тисяч, а можливо сім тисяч, сьогодні, точніше сказати, важко, захисників Карпатської України. двадцять третього серпня того ж тридцять дев'ятого у Москві підписується пакт Ріббентропа-Молотова, який відкрив, по суті, відчинив двері Другій світовій. І першого вересня Гітлер, а сімнадцятого вересня Сталін ударяють з двох боків і фактично розчленовують Польщу на дві частини. Війна почалася.
Фінляндія. Листопад тож тридцять дев'ятого року стоп'ятдесятимільйонний Радянський Союз нападає на п'ятимільйонну Фінляндію і в сороковому році навесні підписують мирний договір. І саме оці події, ми б так сказали по-простому, настільки налякали Фінляндію, що вона десятками років боялася вступати в НАТО, і це сталося лише після того, як у дві тисячі двадцять другому Росія розв'язала чергову війну проти України. У сороковому році фактично анексовує Радянський Союз території Буковини і Бессарабії. На півночі, на північнішому напрямку це Литва, Латвія та Естонія. Ну, а що ви знаєте про Туву? За тисячі кілометрів від України. Е, це теж має значення для нашої сьогоднішньої розмови. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році було проголошено незалежну Народну Республіку Туву. Сьогодні там живе триста сорок — триста шістдесят тисяч населення, з них значна частина росіян, значна це не більше десяти відсотків, я так обмовилася. Сьогодні там є національні конфлікти, що росіяни змушені звідти виїжджати. А в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Сталін вирішив приєднати Туву до Радянського Союзу, що і сталося у жовтні сорок четвертого року. Тува на півдні межує з Монголією, на півночі, на сході і на заході з Бурятією і Байкальським регіоном. Столиця її Кизил. Так що сьогодні це Республіка Тува у складі Російської Федерації. Ось іще один приклад загарбництва Кремля. Калінінградська область. Сьогодні це анклав. Анклав – це територія, яка не має спільного кордону із країною, яка володіє цим анклавом. У сорок п'ятому році, окупувавши значну частину Німеччини, а це була Східна Прусія, Радянський Союз так там і залишився. І Калінінградська область з центром у місті Калінінграді, який звався до тих подій Кенігсбергом, і де навіть похований відомий німецький філософ і мислитель Еммануїл Кант, і залишається сьогодні територією Радянського Союзу. Але рухаємося на далекий схід, де, власне, було поставлено остаточну крапку у Другій світовій війні. шостого і восьмого серпня Сполучені Штати кидають атомні бомби на японські міста Хіросіму і Нагасакі. Для того, щоб Японія зазнала поразки в тій війні, в цьому не було потреби, але сталося, як сталося. І відповідно до домовленостей Радянського Союзу із союзниками, а ці домовленості були у в тому ж сорок п'ятому році на конференціях у Ялті і в Потсдамі, Радянський Союз починає наступ на Маньчжурському напрямку. І вже п'ятнадцятого серпня Японія оголошує про свою капітуляцію. Тобто, фактично, п'ятнадцятого серпня сорок п'ятого Друга світова війна була завершена. Ну, а остаточну крапку під актом про капітуляцію імперіалістичної Японії з боку Радянського Союзу поставив українець. Це сталося другого вересня сорок п'ятого на американському лінкорі «Міссурі» у Тонкінській затоці, звісно ж, поблизу Японії. Тоді на той лінкор прибули делегації із Сполучених Штатів, Китайської Народної Республіки, оскільки вона розташовувалася неподалік, а також Канади, Австралії, Франції, Великої Британії, Нідерландів і навіть Нової Зеландії, і, звісно ж, з Радянського Союзу. Тоді від імені Японії акт про капітуляцію підписав прем'єр-міністр Мамору Сігеміцу. Ну а від імені Радянського Союзу українець генерал-лейтенант Кузьма Дерев'янко. Кузьма Миколаївич Дерев'янко користувався великим авторитетом у тодішньому радянському керівництві. Був він стратегом, розвідником, дипломатом, знав англійську і японську мови і, власне кажучи, тому йому і доручили таку важливу місію поставити крапку у Другій світовій війні саме другого вересня сорок п'ятого року. Ми згадали про атомні бомби, кинуті Сполученими Штатами на Японію. Так от, після завершення підписання акту про капітуляцію, Сталін доручив Кузьмі Дерев'янку обстежити тодішніми його силами Нагасакі і Хіросіму для того, щоб скласти звіт для радянського керівництва, що там відбулося, як то кажуть, із того, що власними очима побачить очевидець Кузьма Дерев'янко, і як там далі розвиваються події. Кузьма Дерев'янко поставився до цього дуже сумлінно. Може, якби не сумлінно, то довше прожив би. Він обстежив ці території, склав звіт, але радіація зробила свою чорну справу. Тоді про радіацію, напевно, не знали стільки, як ми знаємо про це сьогодні. Він не дожив і до п'ятдесяти років і помер. Кузьма Дерев'янко родом із Черкащини, тобто за мірками нашої планети він майже наш земляк. Ось так Кузьма Дерев'янко, українець, який поставив остаточну крапку у Другій світовій війні з боку Радянського Союзу. Але ця історія не завершена. Тоді, в сорок п'ятому році, з усіх країн лише Радянський Союз посмів анексувати землі вже знекровленої, зневаженої, зруйнованої Японії. Ці землі – це були південна частина острова Сахалін і кілька островів Курильської гряди. Взагалі Курили – це кілька десятків островів, які тягнуться на Відстань понад тисячу кілометрів, живе там усього близько двадцяти тисяч населення, і якщо взяти територію, їх скласти разом, то це приблизно територія нашої Чернівецької області. Так от тоді Радянський Союз їх, образно кажучи, відхапав. Хоча у Кремлі вигадують все нові терміни для прикриття своїх злочинів. Це сьогодні називається не загарбання, не окупація і навіть не анексія. Це називається сьогодні інкорпорація. І таким чином чотири острови Курильської гряди, а це Ітуруп, Шикотан, Хабомаї і Кунашир, були інкорпоровані разом із південною частиною півострова Сахалін у територію Російської Федерації. Японія з цим не змирилася. Довгими роками вона претендувала на ці острови, але що ти вдієш із Кремлем? Понад те, між Росією і Японією і сьогодні нема мирного договору, і офіційно вони перебувають у стані війни Росія і Японія. Росія як наступниця, звичайно ж, Радянського Союзу. І що цікаво, що е, оця криза довкола Курильських островів певним чином може навіть посприяти Києву у його стосунках з Японією. Яким чином? У дві тисячі чотирнадцятому році Японія категорично не визнала анексії Криму росіянами. У дві тисячі п'ятнадцятому році вперше за всю історію у Київ приїжджає прем'єр-міністр Японії і, звичайно, домовлялися про певні свої влас... спільні дії. Понад те, Україна стоїть на порозі підписання безпекової угоди з Японією, якщо на момент виходу цієї передачі вона вже не підписана. Ось таким дивним чином Курили десь у чомусь сприяють нашим стосункам із Японією. Після чотирнадцятого року Японія, як би кажути, як би сказати, відновила в пам'яті, воскресила і так більш стала публічно голосно вживати оцей термін «північні території», тому що вони лежать на північ від японських островів, маючи на увазі ці чотири острови. Якось у свій час росіяни пропонували Японії два із них – Шикотан і Хабомай, щоб Японія погодилася їх забрати. Але Японія сказала ні, або всі острови, або ваших подачок нам не треба. І таким чином ця курильська криза тягнеться вже в цьому році рівно вісімдесят років. Ну, а що ж після акту про підписання капітуляції Японії? Тоді відбувся таки, також суд. Аналогічно до того, як у Німеччині у Нюрнберзі відбувся Нюрнберзький трибунал. Він тривав там один рік. То в Токійському трибуналі, в Токійському суді цей розгляд тривав три роки, з сорок шостого по сорок дев'ятий рік. За його підсумками, двох тодішніх міністрів закордонних справ, які були на цих посадах у роки Другої світової війни, було повішено у тюрмі Сугамо у Токіо. Цікаво, що в цій же тюрмі Сугамо був повішений за рік перед тим радянський розвідник Ріхард Зорге. На допитах він зізнався, що він представляє Радянський Союз. Ну, якби це було так, можливо, його б не повісили. Але коли Японія звернулася до Сталіна, що ось такий розвідник є у нас ваш, то Сталін від нього відхрестився і сказав, що це якийсь шахрай, ми такого не знаємо. Ну, врешті-решт, тим самим підписав смертний вирок Ріхарду Зорге. Отже, повісили його в сорок четвертому році, також завершу цю історію. Похований він на одному з кладовищ у Токіо. Доглядала за могилою жінка, з якою жив Ріхард Зорге тоді, коли працював у підпільній організації Ісії Ханако. І вона ж похована, її урна з її прахом, біля могили Ріхарда Зорге. Серед тих, хто був засуджений на Токійському трибуналі, був і принц Каное. Перед початком Другої світової він е, був е, прем'єр-міністром Японії, а з ним у співпраці був такий собі Ходзумі Одзакі. Ходзумі Одзакі був найпершим радником цього прем'єр-міністра. Але ж прем'єр-міністр тоді не знав, що Ходзумі Одзакі був членом підпільної групи Ріхарда Зорге. Ну, врешті-решт, повішений був і Ходзумі Одзакі після того, як був арештований разом із Ріхардом Зорге. Ну ось, товариство, ось так ми завершили, як то кажуть, нашу розповідь про завершення Другої світової війни, котра, нагадаю, усе ще Велика Отечественна в анналах Кремля. І це єдиний щит, їхня остання барикада, по суті, чи не єдиний позитивний момент у їхній історії, яким вони прикриваються і сьогодні. І якщо все притомне людство притримується постулату ніколи знову, так само, як і Україна, то ці недолюдки можемо повторити. І вони намагаються це повторювати, що ми й бачимо. Такими є, коротко, і історії, уроки історії Другої світової війни, і ми їх маємо пам'ятати, тому що, не знаючи нашого минулого, важко будувати майбутнє. На цьому я завершую чергову передачу «Остання барикада» в рубриці «Життєворот». Підписуйтеся на наш канал, це допоможе вам орієнтуватися і в сьогоденні з погляду історичних подій у світі. Не забувайте також про вподобайки, коменти, відгуки і репости. До побачення наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.